Доброго раночку, мої незламні! Всім бажаю гарного, тихого, спокійного дня і міцного здоров'я. 13 серпня летить музичний подаруночок у село Лосинівка Ніжинського району до Паламарчук Лідії Михайлівни, яка сьогодні святкує свій день народження. З музичним подаруночком і найкращими побажаннями до вас поспішає чоловік Микола, ваша мама Марія, донечка Аліна із сім'єю, ваша донечка Наталочка із внучечкою Златою, від ваших синів Миколи і Богдана із їхніми родинами. Тож всі-всі-всі приєднуються до цих неймовірних побажань, бо дуже-дуже всі вас люблять. Лідія Михайлівна, вся прекрасна, любляча родина, хоче, щоб ви завжди посміхалися життю, бо ваша душа сповнена любов'ю і огорнена піклуванням. Ваші дітки дякують вам за виховання і турботу, за добре серце і веселу вдачу. Тож бажаємо бадьорості, позитиву і здоров'я міцного, міцного. Хай материнське серце ніколи не засмучується, бо любов починається з мами, з її ніжних слів і пісень. Так співається у пісні, яка зараз звучить саме для вас. З днем народження! Ми дорослими стаємо, залишаючись дітьми, і шляхом своїм йдемо під батьківськими крильми. Ми дорослими стаємо і самі вже батьки, але в серці бережемо ту любов, що мали ми. Любов починається з мами, з її ніжних слів та пісень, з ночей, що не спала роками, з думок, що завжди про дітей. Любов починається з тата, з ним щастя моменти святі, так мало й водночас багато всім дітям потрібно в житті. Ми дорослими стаємо, залишаючись дітьми, і шляхом своїм йдемо під батьківськими крильми. Ми дорослими стаємо і самі вже батьки, але в серці бережемо ту любов, що мали ми.
Любов починається з мами, із рідних обіймів її. Вона, наче зірка роками, освітлює долю тобі. Любов починається з тата, з його сонцеясних очей. А як батьків запитати, любов почалася з дітей. Ми дорослими стаємо, залишаючись дітьми, і шляхом своїм йдемо під батьківськими крильми. Ми дорослими стаємо і самі вже батьки, але в серці бережемо ту любов, що мали ми. Ми дорослими стаємо, залишаючись дітьми, і шляхом своїм йдемо під батьківськими крильми. Ми дорослими стаємо і самі вже батьки, але в серці бережемо ту любов, що мали ми. Ми дорослими стаємо, залишаючись дітьми, і шляхом своїм йдемо під батьківськими крильми. Ми дорослими стаємо і самі вже батьки, але в серці бережемо ту любов, що мали ми, але в серці бережемо ту любов, що мали ми.